Доброго дня! Це Перший міський телеканал. Ми вас прийшли привітати і побажати вам щастя, здоров'я і ще стільки ж щасливих років вашого життя. З привітаннями, квітами та великою родиною. Саме так сьогодні святкує своє сторіччя Ніна Григорівна. Завітали у знаменну дату поздоровити ювілярку і представники Довгинцівської районної в місті ради ветеранів.
Вітаємо вас з ювілеєм! Нехай у житті вашім панує завжди літо, а якщо осінь, то тепла і золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість в хаті не стиха, нехай рясні дощі несуть завжди здоров'я, проміння сонячне торкає за вуста. Нехай онуки і правнуки зігріють вас любов'ю. Бажаємо довгого, щасливого життя.
Пані Ніна народилася у 1924 році у місті Кобеляки Полтавської області. За своє життя відчула не на словах багато труднощів. Жінка пережила голодомор та жахіття Другої світової війни. Незважаючи на це, іменинниця завжди сподівалася та вірила у краще, зазначає онучка пані Ніни.
Моя бабуся, вона дуже щира, відверта і добра людина. Вона нікого ніколи не ображала. Вона навіть мене, коли мені, це я зараз вже розумію, коли мені треба було <laughs> давати тирки, то ні, вона і перед дідусем, і перед батьками, вона завжди ніколи не давала в обіду.
У 1948 році доля занесла пані Ніну разом з чоловіком до Кривого Рогу, де вона й оселилася. Відтак коханий ювілярки працював на шахті, а Ніна Григорівна присвятила себе роботі на різних підприємствах міста.
По традиції, яка склалася в місті за ініціативою нашої міської влади, щорічно ми вітаємо всіх ювілярів, яким виповнюється 100 і більше років. В міському бюджеті передбачаються кошти на надання матеріальної допомоги, це матеріальна допомога, ну і квіти, подарунки, які отримує ювіляр.
За своє довге подружнє життя у пари народилося двоє синів. Вже зараз ювілярка має і двох дорослих онуків, які подарували довгоочікуваних правнуків – двоє дівчаток та двоє хлопців, яких пані Ніна дуже любить.
Мене ніхто не забуває, ні діти, внуки, правнуки, і вже й праправнуки, так що сім'я чималенька, дай Бог, щоб усім було здоров'я і щастя. Оце моя радость. Діти мої, і внуки, і правнуки. Я радуюсь, коли вони мене ніхто не забувають. От. А як без них? Провідують, все нормально. Я дуже рада своїм дітям, і внукам, і правнукам.
Загалом у Кривому Розі 11 довгожителів, яким виповнилося 100 років та більше, найстарші з яких цього місяця виповниться 103 роки. Людям поважного віку місто надає необхідну допомогу, у тому числі у вигляді продуктових наборів. У свою чергу пані Ніна обіцяла покликати нас і на наступний ювілей. Перший міський приєднується до всіх привітань та бажає ювілярці здоров'я, бадьорості та неодмінно побачити у своєму житті іще одну перемогу рідної держави.
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.